Здоровенькі були. Розплідник "Твій горіх". Ми знаходимося на ділянці пеканового розплідника, де зібрано 24 сорта наразі. Но підходять другі. От я думаю, що з часом колекція збільшиться. Наразі у нас це трьохрічні, які вже готуються для продажі. Тобто на осінь це вже будуть саджанці, які будуть мати от, вже часткову крону. От, крона тут трошки нижча, десь метр 20 от, закладаємо. От, так як вони формують гострий такий гострий кут, от, то тут треба ще трошки прикладати зусилля. Ну, обично закладається 3-4 скелетних гілки перших, потім з кожної з них за основу закладається 3-4 гілки. Десь загалом буде десь 12 скелетних гілок, але основних більшість закладається перших 3, і з них кожної 3 знов по 3. Тобто вийде десь 9-12, десь більше, десь менше. От. Такі ось саджанці закладені. От. Ми їх постараємося вже закладати з питомнику, будемо приложувати деякі регулятори росту для того, щоб прискорити його плодоношення. Тобто, щоб він вже був і сформірований кроною, і щоб вже було частково закладені бруньки. Пеканові пестичинки раніше закладаються, ніж тичинки. Тобто сірожки на пізніше, приблизно рік, пізніше закладаються, чим тичинки. Тобто на деякі минулого року тичинки вже були, а сірожок, пестичинок ще не було. То оце приблизно ми маємо такий вигляд саджанців, які будуть йти осінню для реалізації. Викопуватися буде корневою ескаватором, бо корінь буде приблизно 90 см, відповідно. Буде оброблятися по технології Мікосенерджі, буде оброблятися болтушкою, з мікорізою, з регуляторами росту, для того, щоб воно краще образувалася корнева система. Наразі це ми бачимо травень, де буде вже оброблений один захист від хвороб та від шкідників. От, хвороб дуже мало, практично я порівняно з грецьким. Шкідники деякі є, то ми на загальному фоні тримаємо, щоб воно було в належному стані. Ось такий невеликий огляд пеканового розплідника, де саджанці готовляться для реалізації, яким 3 роки. Буде вже на 3 роки. Гарного дня, щастя, здоров'я!